Сьогодні ми з вами розглянемо третій ресурс – це запаси. Що таке запаси? Сьогодні я вам про них буду розповідати. З приводу запасів, це насіння, це у нас добрива, це у нас різні матеріали, які потрібні для того, щоб ми розпочинали вже якусь роботу, да, в фермерському господарстві. Я ще буду називати їх ТМЦ, товарно-матеріальна цінність. Є нематеріальна цінність. От договір емфітевзису – це нематеріальне, да? От файлики, програмки, там онлайн якісь розроблені, це нематеріальне, до нього не можна доторкнутися. А от матеріальна цінність в бізнесі, да, які ми купляємо, продаємо, виготовляємо, воно має матерію, тобто фізичну форму, до нього можна доторкнутися. Тому ТМЦ це означає сировина, матеріали, з якої ми потім будемо виготовляти свою продукцію. Ось. Тому сьогодні ми їх будемо купляти на господарство, привозити і ставити на прихід.